Вітаю пітере сьогодні. Ми святкуємо 26-ту річницю бізнесу Форевер в Україні. І це просто чудово, що ти знайшов час, щоб зустрітися з нашими підприємцями. Це просто дивовижно. тим більше, зважаючи на ситуацію в Україні, власне, на війну, яка триває вже понад два роки. Це трагічно і важко для всіх українців, як тих, що знаходяться в Україні, так і тих, що залишили Україну. Багато хто з наших підприємців працює зараз в різних країнах, виконуючи активності, включаючи чотири кредитні коробки. За межами України зараз виконуються величезні об'єми продажів, але і в Україні протягом цих двох важких років продажі зростали і продовжують зростати. Самий початок 2024 року вже показав зростання продажів навіть підвищення цін не злякало підприємців, що підтверджує те, що продукція продовжує користуватися попитом, а бізнес можливості їх цікавлять, і це просто чудово. в чому, на твою думку, полягає основний фактор успіху і головна його рушійна сила Перш за все, Олексію. Мої вітання і не тільки тобі, а й усім підприємцям. Мої вітання з 26-ю річницею Форевер в Україні нехай це буде ще однією віхою у вашій історії і далеко не останньою. ми впевнені, що будемо разом з Форевер ще довгі роки у майбутньому. Як ти ти сказав, Україна зараз переживає дуже важкі часи, які не закінчуються. Але ваші підприємці підтверджують неймовірну гнучкість нашого бізнесу, і це дивовижно. всі наші колеги були здивовані. Думаю, і ти б це помітив під час наших зустрічей у Лондоні, де ми збиралися всі разом. Вони були здивовані, коли я сказав, що Україна є одним з лідерів за відсотком зростання за минулий рік. Всі були дуже здивовані. І це не просто відновлення. Це більше ніж відновлення після перших днів війни. це справжнє дійсне зростання ринку. Я, наприклад, помітив, що продажі у вас вищі ніж, наприклад, були у 2016 році. А тож ми пройшли. Вірніше, ви пройшли довгий шлях і незважаючи на труднощі, підприємці доводять те. Що ніщо не є неможливим разом з Форевер, якими б не були обставини. Ти запитав, в чому тут полягає головний фактор успіху? і я думаю, що розумію це. Думаю, що якщо поглянути загалом, справа в тому, що Форевер це глобальна компанія, яка працює на багатьох ринках інколи у важких обставинах здається, що коли підприємці тієї чи іншої країни опиняються у важкій ситуації, такі як війна або природні катастрофи. Здається, що вони черпають сили з власного внутрішнього підприємництва. Тобто підприємці стають більш підприємливими, знаходячись під тиском, Це цікаво, і я думаю, що це і є основним фактором успіху. Це талант знайти шлях, незважаючи на важкість ситуації, і продовжувати будувати бізнес чи то в Україні, чи то українцями, що знаходяться зараз по всьому світу. Наші підприємці завжди знаходять вихід. І це чудово. І це відбувається не тільки в Україні. звичайно, обставини в Україні дуже важкі. Але це нагадує мені також ситуацію, яка склалася зараз в Ізраїлі, який атакують постійно з минулого року, і країна також знаходиться у смуті. Але ми бачимо абсолютно те саме. Бізнес є настільки гнучким, Або візьмемо африканські ринки, наприклад, Буркина Фасо. Де постійно відбуваються політичні колізії, внутрішні війни, Але буркіна Буркина Фасо залишається одним із найшвидше зростаючих ринків. Це неймовірна річ, але підприємницькі навички, вміння проявляються найбільше саме під тиском і це чудова риса Форевера також те, що наші підприємці допомагають самі собі у важких ситуаціях. Завдяки своєму підприємницькому духу, А тому моя пашана саме тим підприємцям, які працюють, незважаючи на обставини. Дякую, пітере. Це справді вражає, коли підприємці в Україні в Ізраїлі показують неймовірні результати, виконують активність їхня наполегливість дійсно вражає і що цікаво, якщо порівняти різні країни, різні ринки, різні умови для бізнесу, порівняти більш розвинені багатші країни з вищою купівельною спроможністю населення, з країнами, що розвиваються, а Україна і є такою країною, хоча й не такою, як Африка, але економічно Україна і є країною, що розвивається особливо зараз під час війни. Коли перед нами стоїть безліч перешкод, проблем, пошкоджень промислових об'єктів, на жаль, також і загибелі людей, та все ж в чому полягає різниця, і в чому ти бачиш потенціал для розвитку бізнесу, Так, окрім України, де ситуація є дійсно жахливою. Існує також і різниця між західною та східною частинами Європи, або Центральною Європою, якщо поглянути на це по-іншому. І коли ми говоримо про Європу, ми мушу визнати, і я так само ми частіше зосереджуємося на її західній частині, і нам здається, що тут все гарно і красиво на Заході але нині в Європі. Говорячи про зростання, ми маємо на увазі саме схід, центр і схід, оскільки саме тут зараз відбувається зростання не в західних країнах. І коли ми говоримо про справжнє і органічне зростання, яке відбувається зокрема і в Україні, можна сказати, що ви не просто відновлюєте рівень у порівнянні з довоєнними, але маєте навіть більші об'єми більші підприємців. Заробляють більші гроші ніж це навіть було до початку війни, і це дійсно справжнє і органічне зростання. І ми спостерігаємо його також і на прилеглих до вас ринках у Румунії, Болгарії, у Сербії. на всіх ринках, де проскакує іскра, саме так це відбувається. Хтось з лідерів відкриває нові способи роботи. До них приєднується дедалі більше нових підприємців, і бізнес зростає. саме це ми спостерігаємо на цих ринках. а тож зростання відбувається на сході. Чому зростання не відбувається на заході. частково це пов'язано з тим, що називається довгим словом самовдоволення. Люди цим трохи розбещені. Дехто з них може навіть сказати, чи варто мені витрачати енергію на те, щоб заробити трохи грошей, чи я не буду її витрачати, оскільки в будь-якому разі отримую гроші від держави? Це зовсім інша точка зору, і вона не дуже сприяє духу підприємництва. Ми прагнемо створити спільноту підприємців, які бажають створити щось для самих себе, але не завжди. Це виходить Ми прагнемо створити спільноту підприємців, які бажають створити щось для самих себе. А Атож самовдоволення, а також той факт, що ці ринки існують вже більше ніж 26 років. І лідери, які з'явилися на початку, старішають і говорячи про майбутнє, варто сказати, що кожен з лідерів, який працює вже довгий час. Так, він досяг певного успіху в минулому, але якщо він не бажає нічого іншого, ніж працювати з форевер, йому слід також планувати і на майбутнє. Не можна розраховувати на те, що все залишатиметься незмінним і через 10 років, і через 20 років, і через 30 років. потрібно працювати над тим, щоб прийти до того етапу, коли більше працювати вже не буде потрібно. Коли я захочу відпочивати на пенсії, А тож справді потрібно мати план, і саме цього нам дещо не вистачає у західному регіоні. Люди не мають чіткого плану. Вони вважають, що сонце світитиме завжди. Але ви в Україні знаєте як ніхто інший, що сонце світить не завжди А тож всім потрібно вміти змінюватися і бути гнучкими. Так, ми зараз у важких обставинах і повинні почати виконувати прості речі на регулярній основі, і ми вже дещо пристосувалися до життя у нових обставинах. Але наша бізнес можливість користується значним попитом, якого немає в інших областях, і це допомагає нам будувати бізнес Але Давай тепер поговоримо на дещо болючу тему. Так, ми зростаємо. Ми сповнені ентузіазму. Але перед нами в Україні стоять і певні виклики. про одні з них можна дізнатися з новин, але є й такі собі внутрішні виклики. Коли деякі люди, не обов'язково наші підприємці, продають нашу продукцію за цінами нижчими від рекомендованих. Вони не порушують законодавства країни, але коли ми знаходимо таких людей, а це стається у 80% випадків. Ми припиняємо співробітництво з ними. Звичайно, це важке рішення. Я знаю, що ти сам розглядаєш кожний такий випадок, коли йдеться про термінацію, оскільки це останнє, що би ми хотіли робити. Але іноді нам доводиться це робити, оскільки такі люди порушують нашу політику і це важко. але яка твоя думка стосовно ситуації, коли підприємці продають нашу продукцію через різні платформи? І це створює величезні проблеми для інших підприємців? Наприклад, коли вони презентують маркетинг план новачкам, це може стати дійсно критично. Так, це добре питання. На наших ринках бізнес також часом перетікає онлайн, і в цьому є як добрі, так і погані грані. і нас це турбує. і ми добре розуміємо розчарування деяких підприємців. Коли хтось намагається продавати продукцію за заниженими цінами, Звичайно ж, ми проти цього. Адже як тобі відомо, і як відомо нашим підприємцям, у місії нашої компанії перше на що ми вказуємо, це на те, що ми прагнемо створити вигідне середовище А це означає, що ми бажаємо закласти фундамент. На якому підприємець зможе побудувати міцний і надійний бізнес, А тому ми намагаємося боротися з цими порушеннями там, де ми це можемо. але сказавши це, слід також зазначити, що незважаючи на те, як багатьом підприємцям здається, що ця проблема є масштабною. Це насправді не так. це лише маленька частина підприємців, яка намагається отримати зиск, продаючи продукцію за заниженими цінами. і такі магазини, які нелегально продають нашу продукцію, забирають дійсно дуже незначну частину нашого обороту. Ми заміряємо ці обсяги, і неважливо у західній. Чи східній частині Європи тенденція та сама? Це тільки обмежена частина загального обороту. Чому це так? Тому що ми впевнені у Форевер, і в різні часи, навіть у сучасному світі, з його соціальними мережами та платформами. Це бізнес, який будується людьми і для людей. А тож люди є головним. Це по перше. І навіть якщо ви працюєте через соціальні мережі, ви працюєте перш за все з людьми. І це я вважаю ніколи не зміниться. і саме в цьому для вас існує простір для маневру: можливість подбати, щоб ваші клієнти не піддалися спокусі дешево закупитися в якомусь магазині. По перше, вони не знають точно, що і чому купувати. невідомо звідки надходить ця продукція в Україну. Одним словом, для будь-кого є значно безпечнішим і зручнішим купувати у професійного підприємця а кожен підприємець має знати, як завойовувати лояльність своїх клієнтів, щоб вони не звертали увагу на пропозиції в інтернеті. Так, деякі не залишаються лояльними і ведуться на дешевшу ціну. але вони зробили б це у будь-якому разі. Не тільки побачивши в інтернеті, але і зустрівши когось із підприємців на вулиці або ще десь. Вони погодились би на дешеву пропозицію. Це є у природі людей, і таке трапляється повсякчас в усьому світі. Але запевняю вас, тут йдеться про зовсім невелику частину ринку. На найбільш розвинутих онлайн ринках ця частина досягає максимум 5%. Решта 95% – це сумлінні підприємці, які продають людям, мають з ними особистий зв'язок, і це захищає їхній бізнес. Не переоцінюйте цю проблему. Але так, ми вживаємо заходи там, де це є можливо. Також слід розуміти, якщо ви дивилися мультфільм про Тома і Джері, кота і мишу. Це дещо схожа ситуація. Коли нам здається, що ми зловили когось на гарячому, з'являється хтось інший. Це постійна боротьба. Але ми не здаємося і знаємо, що ви не здаєтеся. і Знаємо, що деякі підприємці розчаровані, оскільки думають, що ми здатні вирішити цю проблему повністю, але це не так у реальності. Ми робимо все, що можемо, щоб захистити вас і створити, як сказано в місії компанії, вигідне середовище, де люди зможуть купувати за розумними цінами. Дякую, Пітере. Як ти знаєш, українці зараз поділилися на дві частини. Одні з них знаходяться за межами країни і намагаються вижити в різних країнах світу. але вони залишаються українцями, і інколи вони будують дуже успішний бізнес. Як за кордоном, так і в Україні Де в них є більше контактів. Або де вони вже стали більш активними, виїхавши з України. Отже, таке питання, що ти порадиш, чи порекомендуєш тим, хто опинився в новому середовищі, в іншій країні, і вони прагнуть будувати бізнес? Що їм слід робити? чесно кажучи, окрім необхідності знати мову, я не думаю, що будь-якому з підприємців слід робити щось інше, ніж те, що вони зазвичай робили у своїй країні. а саме. Розмовляти з людьми вся магія полягає у спілкуванні з людьми. І якщо у вас є друзі або члени команди, які проживають за кордоном, дайте їм одну пораду. не припиняти розмовляти з людьми. І В них є привід звертатися до людей. Людей цікавлять їхні історії, оскільки вони є цікавими. За своєю природою і я сам живу у невеличкому селищі. але сталося так, що в ньому зараз проживає багато українців І я зустрічаю багато українців у моєму селищі. і я бачу, що людям цікаво поговорити з ними. А то ж вони мають привід для розмови. і зовсім не треба одразу починати розповідати про форевер. Але завжди є можливість перевести розмову на форевер можливо, не при першому знайомстві, але не слід здаватися. Я справді вірю, що магія нашого бізнесу у розмовах з людьми постійно розмовляйте з людьми. Це єдине, що я можу порадити. Навіть якщо розмовляти жестами, якщо мову ще не вивчили. Так, я мав питання, що робити другій частині, але впевнений, що відповідь така сама: розмовляти з людьми. В нас також є українці, які залишилися в Україні і живуть у новому середовищі. Вони активні, вони знають, що форевер це можливість майбутнього, що компанія постійно змінюється. І ми знаємо, що на недавній зустрічі в Лондоні. Ми зустрілися з нашими керівниками, які розповіли нам про ці можливості, і це сповнило нас упевненістю в тому, що наше майбутнє буде яскравим, як казав Рекс, надягаючи сонячні окуляри. І я пам'ятаю чудову розповідь про зміни і майбутнє Форевер. А що ти скажеш українцям, які знаходяться в Україні, іноді відчуваючи невпевненість, шукаючи рішення? Та все ж будуючи свій бізнес, і часто досить успішно Що ти можеш особисто їм побажати. Так, я думаю, що оборот, який показує Україна, це заслуга кожного окремого підприємця, що будує свій бізнес. і дуже приємно бачити, що вони зберегли свій дух підприємництва і прагнуть до успіху. Я вважаю, що саме це повинен робити кожен наш підприємець, особливо в скрутних обставинах. Будувати бізнес, який робить його чи її бодай трохи більш незалежними від обставин. Принаймні вони зможуть створити для себе джерело доходу, не залежати від своєї компанії роботодавця, сісти за кермо власного життя. Саме це і пропонує Forever за будь-яких обставин. і я закликаю всіх прагнути до цієї незалежності, адже саме така незалежність і далі зміцнює дух підприємництва і дозволяє знайти нові можливості як в Україні, так і за її межами. Це і буде моєю порадою тільки вперед. Ви вже дійшли далеко. І це частина того планування на майбутнє, про яке я говорив раніше. І можу додати, що планувати на майбутнє працювати для нього. Особливо потрібно тоді, коли майбутнє не можна передбачити, і це саме ваша ситуація. Не будьте залежними від непередбачуваності майбутнього, і робіть його передбачуваним, будуючи власні плани на майбутнє. Думаю, це найкраща порада, яку я можу дати. Так так. і сьогодні ми святкуємо 26-ту річницю Forever в Україні. А компанія працює в світі вже 46 років. і ми запланували для наших підприємців тренінг про те, як не втратити фокус, що робити, як не втратити мотивацію навіть у таких важких умовах. Які тривають вже два роки, і невідомо скільки триватимуть ще. А тож ми живемо у новому середовищі, і такий тренінг нам буде необхідний. дякую за твоє завжди чудове відношення до українських підприємців, до їхніх потреб. За твою підтримку. Всі наші співробітники та підприємці знають тебе і завжди з нетерпінням чекають на твої виступи. А я впевнений, що ми робитимемо все, щоб подолати всі перешкоди, які нині стоять перед кожним в Україні, і навіть перед українцями за кордоном. їм усім зараз не легко, але я впевнений, що ми рухаємося у правильному напрямку, і наше майбутнє також є яскравим. Дякую, Пітер. Дякую і вам, і знову вітаю з успіхами. Я справді пишаюсь тим, що ти, Олексію, і всі українські підприємці змогли зробити і сподіваюсь, що підприємці, врешті країн Європи та світу. Отримують натхнення від таких успіхів форевер в Україні. Продовжуйте робити те, що робите. І Я бажаю вам щастя і чудового тренінгу сьогодні. Дуже дякую. І я також пишаюся чудовою командою українських співробітників, які постійно підтримують наших підприємців, незалежно від того, чи знаходяться вони в Україні чи за кордоном. Дякую тобі, Пітере. Дякую, гарного дня.